Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» за закони та гроші. Будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку фахівець податкового права та фінансових розслідувань Святослав Дубина. Я вітаю вас, пане Святослав.
Вітаю ваших слухачів.
Супер, чуємо вас, бачимо, раді вас бачити. Пан Святослав, слухайте, а, а, а це не ваша справа, історія, що, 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 Маніфест сорок два? Я от так уважно за цим дивлюся, за цією історією. З одного боку, ну, слухайте, ну це ультиматумами були, з іншого боку була реакція. Створена якась, якась рада, якісь представники туди запрошені, були, були якісь пунктики, які потрібно виконувати. Ну, слухайте, і пунктики ті бачили, з ними, ну, всі згодні там, від, від, терор, від терору податковою, закінчуючи там, ну, іншою там паперовою номенклатурою. Що, що тут вам відомо і чим вся ця історія закінчиться? І Рада допоможе вирішити питання, які описані в цьому маніфесті, чи ні?
Дійсно, в Маніфест сорок два війшли дуже багато впливових таких і відомих бізнес, бізнесменів і асоціацій. Але це, я не бачу в цьому якоїсь перспективи. Вже не одна рада була створена, і при Кабінеті міністрів створювалися ради, і при Офісі президента.
Угу.
І, нагадаю, літом була створена, ну, я так назвав, трійка, це в Офісі президента Татаров, інвестпрокурор Вербицький і...
Угу. Угу. Чуємо, чуємо. Що, у, щось у вас зі звуком, слухайте. Якось він переривається, то є його, то, то немає. Як, я, як мене чутно?
Мене чутно?
О, от зараз от якось воно місцями. Слухайте, ну це вороги. Це справа у нас сьогодні серйозні питання, слухайте, ну і вони гострі такі. І я відповіді на них не знаю, я не знаю, може ви знаєте. Давайте от з цим з маніфестом розберемося. Слухайте, там конкретні питання. Бізнесу або дадуть працювати, або не дадуть працювати. Через деякий час, якщо бізнес не працює, ми маємо що? Ми маємо купу людей, які не мають роботи. Далі що?
Нагадаю, що вже е, більше майже п'ять років е, у нас при владі «Слуги народу», е, монобільшість, вони приймали закони. Е, вже неодноразово і бізнес, і суспільство е, зверталось з приводу свавілля чиновників, з, з приводу свавілля правоохоронців. Е, на жаль, після активної фази в двадцять другому році вони кудись потікали, але з часом повертались. І е, фактично зараз відбувається такий терор, причому відбувається терор е, бізнесменів, які е, фінансують армію, фінансують виробництво дронів.
Угу.
Тобто, ну, фактично це е, можна розглядати навіть і державну зраду. І я не вірю, що от такими намаганнями там порадитись е, у влади є всі важелі впливу на правоохоронні органи.
Угу.
Всі правоохоронні органи обиралися, я нагадаю, і Д Б Р, і БЕБ, з подачі влади.
Угу. Угу.
Навіть ті конкурсні комісії, які нібито існують, вони утворювалися Кабінетом міністрів, Верховною Радою і е, президентом. Тобто, знаєте, хто людину призначає, той її контролює.
Угу. Ну.
Тобто немає жодного е, впливу, окрім влади. Влада чомусь не робить. Е, ну, останній кричущий випадок це був з... Е, і, да, коли його затримали взагалі без рішення суду по справі дві тисячі тринадцятого року. Е, я нагадаю, що згідно нашого кримінально-процесуального кодексу затримувати без рішення суду можливо тільки з двох підстав.
Угу.
Це коли е, безпосередньо затримують на місці злочину, і у вас є е, достатньо підстав, що він скоєний саме цією людиною, або е, безпосереднє переслідування е, такого злочинця. Злочин дві тисячі тринадцятого року.
Угу.
Е, що це за слідчий Форест Гамп, який десять років бігав е, за Мазепою? Ви розумієте? Ну, з, з одного боку це смішно, а з другого е, боку це обмеження прав свобод людини, на яке не відреагував ні прокурор нагляду, ні керівник Д Б Р, ну, не, навіть не Офіс президента. Вони там запропонували внести зміни в закони, які вони вже приймали.
Угу.
А хто буде відповідати за ті закони, які вони прийняли і які вони не працюють?
Угу.
Знову доручили тим же людям, тим же Гетманцевим, Татаровим, е, внести якісь зміни і домовитись, е, виділили там переговорну групу, яка нібито домовиться за весь, за весь бізнес.
Угу, угу.
Ну, давайте, ми ж дорослі люди. Ми ж розуміємо, що домовлятися з людьми, які хочуть вас знищити, от як зараз нас намагаються всадити, домовлятися з Путіним, який хоче знищити е, українців як, на, на, як націю і Україну як державу.
Угу. Мгм. Мгм.
І, і так зараз намагаються е, всадити е, людей, яких хочуть знищити, з людьми, до, про що домовлятись? Е, вибрати інший спосіб знищення, там, наприклад, не через повішання, а через відрубання голови, чи, чи, чи про що. Інше ж ми не домовимося. Влада не вез...
Окей. Пане, пане Святослав, дивіться, ми дорослі люди. І що ми бачимо? Ми бачимо, що, ну, слухайте, дійсно, важелі є у влади. Ми також бачимо, що якісь важелі є у цього маніфесту. Бо пішли на зустріч, зібрали якусь раду, була реакція. Якщо б так скажу, якщо було пофіг, нічого б нікуди не було. І медійний простір зараз, ну, все просто вирішується. А, а ні, було. Тобто я розумію, якісь важелі є. Ну, слухайте, і ну, я так розумію, що і влада не хоче, щоб ці важелі були застосовані. Там про страйки. Я не, зараз не кажу про якусь крамолу. Там вони офіційно сказали, що якщо не, не, не будуть ці пункти виконані, то будуть страйки. От і все.
Звернути увагу, що всі ради, які створювались, вони створювались для того, щоб спустити пар. От е, накопичується якась негативна енергія, обурення суспільства, створюються ради, які не призводять ні до чого.
Угу.
Та, там е, наклали, нібито наклали е, трьохмісячний моніторинг на свавілля е, силових структур.
Угу.
Зна- значить, є якісь важелі впливу, якщо наклали такий мораторій, значить, хтось все-таки на цих е, керівників впливає.
Угу.
Ну, тобто, знов кажу, це гра, е, в яку чомусь е, хоче бізнес грати.
Угу. Угу.
Е, ну, на жаль, е, висновки відомі. Ще раз кажу, там, е, знову ж таки, три місяці дали на е, аналіз справ і е, на встановлення перевищення повноважень. Наявні перевищення повноваження. Де Бе Ер не має права займатися тими справами, які от конкретно по Мазепі.
Угу.
У них е, три е, функції, три завдання. Е, займатися е, чиновниками першої, третьої категорії, займатися е, людьми з, ну, правоохоронцями з НАБУ і е, спеціальної антикорупційної прокуратури, і е, справи е, проти військових. Там немає бізнесу взагалі, розумієте?
Угу.
І там незрозуміло, хто ж е, сприяв Мазепі надати е, цю землю. Мали бути чиновники.
Угу.
В справі чиновників немає, а є Мазепа, який, я не знаю, він що там встановив колошки, е, встановив озброєну охорону і е, казав, що це моя земля.
Угу.
Розумієте? Наявні вже е, ознаки злочину, немає ні службових розслідувань, не оголошено навіть про те, що ці слідчі відсторонені, що до них проводиться якесь службове розслідування. Навіть цього немає, розумієте?
Угу.
Тому так, три місяці дадуть команду, якщо витримають, не, не чіпати бізнес або конкретний бізнес.
Угу.
Ви ж розумієте, це ж вузьке горлишко.
Ну, я розумію.
Так?
Ми ще про це поговоримо за конкретні бізнес-стратегії, бізнес-плани. Я вбачаю тут, я дивлюся, що розробляють наші можновладці. Вони виходять на новий рівень, слухайте. Ну така, поїхали далі. Далі бізнес, з цим завершили бізнес. Потягне оплату за відстрочки. Суми ви чули від шести до двохсот. В залежності від кваліфікації, я так розумію, працівника.
Щоб державі давати якісь кошти, треба розуміти, куди вони будуть витрачати. На жаль, у нас зараз дуже неефективна система державного управління з збитим моральним кодом.
Угу.
На, от, там зараз знову ми повер... будемо повертатись до попередньої історії, там намагаються там внести зміни в закон про БЕП.
Угу.
Що, що це взагалі за підрозділ? Я просто був одним із ініціаторів створення закону про фінансову поліцію, і якраз там були запропоновані кроки по відрізанню пуповини, щоб от державу відрізати від оцих правоохоронних органів, щоб вони дійсно були незалежні і підконтрольні єдиному джерелу влади українському народу.
Угу. Угу.
От.
Угу.
І справа в тому, що от, е, про бюджет України, він складається з двох складових.
Угу.
Це дохідна частина і видаткова частина. От е, у нас, е, я вам чесно скажу, у нас немає проблем з дохідною частиною. дев'яносто дев'ять відсотків сплачується добровільно.
Угу.
Я, ми можемо навіть навести приклад, коли в лютому, березні, в квітні двадцять другого року, коли вся держава втекла, податкова була розігнана, ну вона втекла, надходження були стабільними, навіть вищими за попередні періоди.
Угу.
Тобто проблема саме в податкових агентах. Іноді цими податковими агентами виступає безпосередньо бізнес, тобто сплачує податки, які, нагадаю, всі податки плавить, платить кінцевий споживач, тобто ми.
Угу.
От коли ви заходите в магазин, там вже в ціні товара є всі податки, і П Д В, і податок на прибуток, але вони не всі йдуть напряму в бюджет, вони іноді йдуть через е, юридичні компанії, там, які мають сплатити.
Угу.
Е, як е, вичисляти от тих недобросовісних е, платників, е, фактично податкових агентів, які не сплачують, е, світ вже знайшов багато е, таких способів. До прикладу, є такий закон Бейнфорда, який е, вираховує от, е, бізнес, який е, не сплачує податки. Тобто е, через аналітичні е, програми можна вираховувати.
Угу.
Те, що зараз робиться, там заходять на компанії, вилучають все. От у мене був конкретний е, кейс, коли там е, фармацевтична компанія, яка не мала е, дотику до державних коштів, а лише продала компанії, яка участвувала в тендері, до них прийшли, е, прийшли за оригіналом документу, е, договору.
Угу.
Так от, вони забрали все, забрали комп'ютери, кошти, все позабирали, а цей договір забули взяти. Розумієте?
Не потрібен.
Бо він їм не потрібен.
Не потрібен.
Е, да. І проблема у нас, ще раз кажу, у нас проблема не з е, дохідною, а з видатковою. Ми бачимо конкретні кейси, зараз уже навіть влада не може сховати, де розкрадають державні кошти. Минулого року на е, Прозоро було закуплено е, товарів на дев'ятсот сорок вісім мільярдів, майже трильйон. Розумієте?
Угу, угу.
Я розумію, що частина пішла на якісь потреби, там, під, підтримання інфраструктури, таке інше. Але більша частина е, обурила людей. Ви пам'ятаєте, які були е, акції під е, облрадами?
Я пам'ятаю ці тендери.
Да, на жаль, да. Е, тому що там,
Там, слухайте, я пам'ят, я, я, я вам так скажу, що я, я здивований, що не вийшла якась окрема збірка, просто де от книжка з фото веселих тендерів. От просто де ти дивишся на суму і куди вони йдуть. От просто от така от весела кни-, книжка анекдот, може через деякий час будуть перечитувати і, і порівнювати нові тендери Прозора там, чи якоїсь нової системи з тим, що було. Взагалі це все, я вам так, давайте ще так, щоб ви зрозуміли також і людей, от як люди сприймають цю всю історію на макро рівні.
вибачайте, переб'ю, у нас така книжка є, у нас є проект, проект да, «Народний аудит», Юля Глушко веде, вона у себе на Фейсбуці викладає кожен день, викладає цей непотріб і це, ну, відверте мародерство викладає у себе на сторінці.
Є, да?
Так що просто треба буде потім його е, узагальнити, і така книжка буде. Ну, на жаль, ну, це, на жаль, не смішно, тому що е, за це ми розраховуємо життям людей на фронті.
Ну.
Ну, я з вами зго-, я з вами, з вами згоден. Слухайте, окей. Ну, давайте ще раз все, все ж таки. О, ну, слухайте, що серйозно, гот-, бізнес готовий платити цю історію? Може, її порівнюють з оброком. Слухайте, це якесь середньовіччя, чи, чи ні, чи це цивілізація, і ми про неї не чули. Я хочу це зрозуміти.
Знову ж таки, загравання з українським бізнесом, намагання їх втягнути от в ці договорнячки е, для того, щоб, знову ж таки, поділити українців на е, хороших і поганих.
Мгм.
Хто не може української влади. Ну, тут просто треба розуміти, хто все-таки е, у нас джерело влади. Український народ чи люди, які узурпували е, на сьогоднішній день владу. А от, е, те, що зараз відбувається з обмеженням прав людей, з обмеженням депутатів не, не, не дозволяють е, уходити з посади, з простроченого е, Верховної Ради.
Мгм.
Українцям не дозволяють виїжджати е, за кордон. Незрозуміло по чому. Навіть уже президент пропонує, е, щоб країни Європейського Союзу, які приютили е, українців, не давали українцям гроші, а платили в державний бюджет.
Ага.
Ви розумієте? От чомусь вважається, що
Ну, от, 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 от почекайте, почекайте, пане Святослав. От тільки я перед нашим, нашою бесідою я дивився, от прямо от я й дивився і це інтерв'ю, ну так співпало просто. І як от, ну слухайте, ну може дійсно вони краще знають, може більше коштів в деяких країнах нашим біж-, біженцям потрібно, а їм менше видають, а ми тут розумно якось розпод-, розподіляти будемо, розумієте? От там десь триста євро, а, а, а людині потрібно чотириста, і от ми туди чотириста будемо відправляти.
на сьогоднішній день всі кейси, які ми знаємо, розкрадання бюджету України, ті люди, які чиновники, які це робили, понесли відповідальність, да?
М.
Князєва, суддю Верховного суду, де ми хвалились, що, що от затримали аж такого хабарника, да, відпустили е, сьогодні з, з-під варти. Там за е, в чотири чи в п'ять разів застава менше, ніж е, скільки йому вміняють.
Мгм. Ага.
Розумієте? Це вже навіть не, ну, не спортивна рибалка. Тому, звичайно, ну, ви ж бачите, як е, Європейський Союз е, прискіпливо зараз дивиться на е, кошти, які вони дають. Тут і Прицкер приїжджає, і от зараз е, нібито надали п'ятдесят мільярдів допомоги з Європейського Союзу, але я вам кажу, що під кожний цей гроші, вони будуть вимагати е, конкретних дій. От я наведу приклад.
Слухайте, ну давайте, пане Святослав, ну я вам так скажу, що <laughs> зараз українське суспільство, як той капітан, якщо не помиляюсь, Смоліт у мультику «Острів скарбів», от, який у нас знімали. І українському суспільству зараз нічого не подобається. Йому не подобається ні той варіант, ні, не це. Ну, от воно зараз у такому стані, розумієте? Ні, ніякий варіант. Їх, за, їх заспокоїть тільки справедливість, їх заспокоїть тільки, там, я не знаю, ну, ну, якісь такі загальні речі. Відкриваєш холодильник, там все є, там, от, дивишся на вулицю, війни немає. Ось така історія. Все інше вже не працює.
На сьогоднішній день є стале розуміння, що сьогоднішня українська влада зайшла в тупик і не знає, що робити. От всі ці намагання, там, дайте нам додатково гроші, там, верніть наших подданих з-за кордону.
Mm.
Ну, тобто філософія бачення сьогодні, вона розбігається з суспільством, українським суспільством.
Mm.
Українці йшли боронити свій спосіб життя, свої свободи. Вони пішли боротися за свободу, потрапили в рабство, розумієте?
Mm-hmm. Я розумію.
Коли, ну, це або влада буде реагувати, знову ж таки, командир бригади сто вісімнадцять каже, що треба стріляти українцям в ноги.
От ви всі, всі ви, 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 згад...
Ну, ну,
ви, от, от ви все згадали. Слухайте, ну я бачив також і цю, і цю іс, і, і, історію. Ну, а навіщо це ось? Це просто його такий фортель, що я такий, чи це хтось сказав, так, давай накручуємо, щоб показати, як воно може бути, і хай їдять от, е, е, трошки меншу історію.
у нас система державного управління з битим е, моральним кодом. От це моральні уроди, е, на які або влада підтримує те, що вони верзуть, або вона жорстко е, діє на такі дії.
Ага.
Це, от е, я ж кажу, що це більше всього вбиває мотивацію українців повертатися або йти служити в армію. Ви можете там написати кучу законів, так як Зеленський казав, ну да, вони мають право, але ж у нас є закон.
Це точно.
Так е, от я хочу запитати е, пана Зеленського як правника, що сильніше, закон чи право? Ну це от е, правники проходять на першому курсі, розумієте?
Угу.
А от.
Mm.
І якщо ми не будемо е, реагувати на такі заяви, на жаль, влада сама не, не реагує. Значить, ми маємо тиснути на владу, доводити, що е, вони, е, ну, знаєте, от все-таки переведу на посмішку, е, у, е, у Жванецького було.
Mm.
Добре, коли ти без мозгів. Е, Все рівно вперед. Розумієте?
Мгм.
От для них вони йдуть вперед, а для нас ми йдемо в тупик. Ми от розігнались на швидкості і несемося в стіну.
Мгм.
От. От я пропоную все-таки включити гальма, зупинитись, розумієте, і розібратися, що ми будуємо. Що от в мене канал, єдине питання, що таке перемога і як її досягти.
Мгм.
Розумієте? Український народ не хоче звільняти землю такою ціною. Український народ не хоче звільняти землю заради того, щоб нам, нас общіпували і стріляли в ногу.
Ну тут почекай, почекайте, пане Святославе, по-перше, давайте так, народ і суспільство ще не знає, якою ціною. Ну, по-перше, ну не знає. Отака у нас ситуація зараз на другий рік. Ми не знаємо, яка ціна того, що ми зараз на сьогоднішній день маємо. Ми можемо навколо цього танцювати, говорити, придумувати, але поки ми не знаємо, суми і цифри я бачив різні, там, і ви почули, від п'ятисот до менше ста і таке інше. Ми навіть порахувати зараз не можемо. Як ми планувати з вами будемо, якщо ми не маємо цифри?
Закинув. Арахамія – це, знаєте, такий генератор е, е, дум, думки суспільства.
Mm.
Він закинув в простір, що а от дивіться, у нас там менше ста, може вам розказати точно, і ви е, нас похвалите, да, заспокоїтесь.
Mm. Mm. Заспокойтесь.
Е, ну, не вийде. Е, питання не, не в кількості. Кожне життя є безцінним. І питання в тому, що ми зробили для того, щоб зберегти, убезпечити життя українців.
Згоден, згоден.
У нас три питання нагальних. Перше – це безпека, друге – справедливість, третє – свобода.
Mm-hmm.
Якщо е, влада не може е, дати відповіді суспільству на ці питання, або ті відповіді, які е, вони надають, нас не влаштовують. Ще раз кажу,
Не влаштовують.
звільняти ціною життя землю для того, щоб нас общіпували як гусей і стріляли в ноги.
Коліна. Слухайте, окей, ну, повертаючись до того, що українському е, суспільству нічого не подобається, це до Європи. Слухайте, ну така ситуація. Ось зараз, що ми маємо, якщо просто дивитися там, навіть не наше телебачення, а офіційні заяви їхніх лідерів. Ми бачимо, що вони готуються до якоїсь великої війни. І вони знають, що вона буде неминуча, і ця війна буде з Російською Федерацією. Ось, може, в якихось анкла... ну, в якихось там варіантах, але основна ця історія, і вони ось знають це і, і а, кажуть, що зараз вони тягнуть час за рахунок того, що воюємо ми. Ну, фактично. Розумієте цю ситуацію? І мені ця ситуація взагалі не подобається. Тобто, тобто ви рахуєте, що українське життя Це ось час, прожитий у Відні чи у Польщі, десь за кавою там, чи, я не знаю, сиром брі, чи якоюсь такою. Нічого. Ну як це українському суспільству за це сприймає? Якщо ні, так дайте більше, щоб воно тут як... Ні, виглядає так, що протягнуть час. Отак воно вже виглядає, ви розумієте? А якщо б час був просто час, а не життя, не, не ототожнювалося, це була б інша історія. Ну, ще раз кажу, українське суспільство зараз як капітан Смоліт, йому нічого не подобається, він вже все бачить. Все.
Треба нам дорослішати, бачити, які цінності хто захищає, які інтереси переслідує. І е, тут треба сказати, що Захід теж неоднорідний. Е, ми спостерігаємо останнім часом е, більше усвідомлення е, європейських політиків, що е, війна в Україні їм невигідна, їм е, це не потрібно з економічної, з життєвої, з цивілізаційної.
Ну, тут парадигма, почекайте, пане Святославе, тут парадигма пішла інша.
На жаль,
Ще раз кажу, вони там почали, у них навіть оця історія з обстрілами, що вони чекають, пішла на новий рівень. На новий, все, сакральна історія, захищати себе. Вже така, я, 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 я таку відчуваю медіаповістку у них. Може, вона не така, нам так подають, я не знаю.
скажу, ще раз скажу, що там думки також неоднорідні. Я за останні два роки спостерігаю, що, на жаль, Америка і фактично адміністрація Байдена від нас відвернулась.
Mm.
У них була можливість, у них була і наявна зброя, і можливості той же ленд-ліз надати необхідну кількість зброї для звільнення.
Mm.
І е, цілий ряд статей зараз в Європі е, викривають, що саме е, Сполучені Штати е, гальмували е, швидке звільнення територій в осені двадцять другого року. Ну і затягнули нас в аферу про контрнаступ. І я, от моє бачення, я бачу, що поступово відбувається прозріння, що, на жаль, Сполучені Штати ненадійний партнер в звільненні української території.
Mm.
В Європа також неоднорідна, але все ж таки, от навіть давайте будемо від слів заяв дивитися на дії. Зараз, до прикладу, я дуже багато критикував Шольца, особливо в двадцять другому році, коли вони е, Германія сподівалася, що якось воно вдасться і е, продовжить бізнес з Російською Федерацією.
Mm. Mm.
Зараз позиція Шольца і фактично от,
Ось із зв'язком у нас.
І
Да, щось сьогодні у нас технічні проблеми. Питання серйозні, бачите, і технічні проблеми починаються. На жаль, будемо закінчувати наш сьогоднішній ефір. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.